Хвала Тобі, Христе, царю вічної слави. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу Ісус сказав своїм учням: молячись, не говоріть багато, як ті язичники, бо думають, що завдяки своїй багатомовності будуть вислухані. Отже, не уподібнюйтеся їм, бо ваш Отець знає, чого потребуєте, перш ніж ви попросите в Нього. Тому ви моліться так: Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо коли ви прощаєте людям їхні переступи, простить і вам ваш Небесний Отець. Якщо ж не прощаєте людям, то й ваш Отець не простить вам ваших переступів. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, czcigodni, wielebni наші сестри, монахині, дорогі наші міністранти rycerze Świętego Jana Pawła drugiego, nasza organistka, kochani parafianie, улюблені Божі діти.
Ваш Отець знає, чого потребуєте, перш ніж ви попросите в Нього. Не раз ми собі думаємо, що текст, слова, якісь події, описані в Біблії, які ми чули багаторазово, вони можуть бути неуважно вислухані через нас, бо ми вже до цього тексту привикли. Або теж навпаки буває так, в добру сторону, що ці тексти, які ми знаємо, ми ще більше вникаємо в них, роздумуємо над ними і можемо щось нового завжди віднайти. І сьогодні ми чуємо молитву «Ойче наш», називаємо її Молитва Господня. Молитва Господня. Шостий розділ святого Матеуша Євангелиста. І ми знаємо цей текст і розуміємо його, підходимо з різних сторін, щоб його собі пояснити, але теж, наскільки я орієнтуюсь, скажімо, в п'ятикнижжі Старого Завіту, тобто п'ять перших книг, там Буття, Вихід і так далі. І теж ця книжка, якою послуговуються євреї, Тора, як називаємо її. Коли ми читаємо в оригіналі, очевидно, ще раз скажу, треба було би, щоб хтось, хто знає добре цю мову, єврейську, арамейську мову, на якій говорив Ісус, щоб це прочитав і розповів, але так з передання зі сказаного, з ділення теж інших людей чи священників, я пам'ятаю одну таку важливу річ, що коли ми читаємо історію створення світу, то там написано: «І побачив Бог, що це було добре, і був вечір, і ранок день наступний». Побачив. Але в оригіналі є слово «бачив». Воно ніби подібне, але так, щоб ми це зрозуміли, наприклад, приходить до нас хтось в гості, ми зварили їсти, і ця людина з таким апетитом їсть, таким захватом, і ми кажемо, і ми побачили, що йому смакує. Або ми пізнали, що йому смакує, ми взнали. Але якщо відкинути букву «В», тільки лишити «знали», то коли хтось приходить в гості, ви готуєте якийсь там салат, якесь там блюдо, бо ви знаєте, що він це любить.
Наприклад, я люблю бараболі з квасним молоком, наприклад. Так? І коли я прийду до вас в гості, ви кажете, я звару картоплі, бо я знаю, що ксьондз Лаврентій це любить. Але коли ви зробите щось своє і побачите, що мені це смакує, це є пізніше пізнання, пізніше. Так більш-менш зорієнтувались. І сьогодні, коли ми читаємо, що Отець Небесний знає, то це означає, що Ісус не каже «моліться, Ойче наш», щоби Бог Отець зрозумів, поняв, взнав, чого вам треба. А Пан Ісус каже «моліться, а Бог вже знає». Так? Міністранти служать біля ксьондза і вже знають, як інтенцію прочитати, знають, як книжку відкрити, знають, як приготувати молитву вірних, мша свята правиці, бо вони знають, як це обслужити. Так само, як є різні періоди часу літургійного – Різдво, Пасха, піст, Адвент, звичайний період. І уявіть собі, який би був балаган, ну, вибачте, що я тут без попередження до пані Аллочки кажу, і я кажу, пані Алла, зараз великий піст, давайте щось про криж і правлю мшу. Потім комуня, давайте щось про Голгофу, потім кінець це, давайте щось про страждальну маму. А пані органістка скаже, ойче, я ж знаю, що піст, ви собі правте, я знаю, що грати. Розумієте, яка є ситуація? Тому пан Єсус сьогодні каже, Отець Небесний знає, що ви потребуєте, а ви моліться так. А ви моліться так. І коли мала дитина приходить до мами чи до тата і просить, тато, купи мені цукерка, морожена, шоколадку, вона просить. А коли дитина знає, що тато, коли вертається з роботи чи мама, і вони завжди щось приносять, то дитина приходить і каже, мамусю чи татусю, дай мені то, що ти купила. Дитина ще не бачила цього, але вона вже знає, що їй щось приносять. Вона вже є обізнана в цьому. І тому, наприклад, бабця чи дідусь можуть сказати, там Коля, Настя, Петя, Вася, біжи до мами, мама з роботи прийшла. І не каже слова «проси щось». А дитина йде, бо її бабця каже, або дідусь, біжи зустрічай тата, тато з роботи прийшов. І не каже слово «проси щось». А дитина приходить, татусю, як я рада, що ти є, що ти приніс, давай мені, показуй. Ну ж дитині ніхто не казав «проси щось». Просто дитина знає, що їй завжди щось принесуть. Бог Отець знає, що нам є потрібне. І тому Ісус каже, моліться так. І ця молитва «Отче наш», ми навчилися, що там є сім прохань.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. І потім в другій половині: хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, не впроваджуй, бо там є дві букви В, не введи, не впроваджуй нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. І це є просьба. Але якщо ми будемо молитися так осознано, сознательно, свідомо цю молитву, то ми будемо знати, що це не є сім прохань, а це є сім подяк. Очевидно, я не хочу, кохані, зараз міняти Біблію. Так, бо Ісус каже, якщо хтось навіть кому чи апостроф поміняє, він буде мати велику кару в небі, у вічності. Але хочу, щоб ми собі так попробували часом помолитися цю молитву в трьох варіантах. Один варіант такий, як є зараз. Другий варіант – це подяка. Боже, дякую Тобі, що я прославляю Твоє ім'я, бо я сьогодні пішов до костьола. Дякую Тобі, що я виконую Твою волю, бо Ти кажеш, в неділю і свято треба святкувати. Дякую Тобі за те, що Ти мені даєш хліб, тому що я не знаю, що таке голод. Подякувати Богу. Просто взяти собі Отче наш за шаблон, за такий шкілет і поначіпляти на нього все тіло, так як ялинку вдягаємо. Помолитися його так, як молитву подяки. А третій варіант – це спробувати собі усвідомити цю молитву як наслідки. А наслідок – це завжди є причина. То, що я правлю мшу святу, то я ксьондз. То, що я ксьондз, мене висвятили. І так задом наперед. То, що мене висвятили, я вчився в семінарії. То, що я пішов в семінарію, закінчив школу середню. То, що я ходив до школи, я був в садіку. То, що я був в садіку, я взагалі на світі появився. То, що я є на світі, народили тато, мама. І так пішов задом наперед. Якщо ми хочемо, щоб Господь нас оберігав від зла, то питання навіщо? Жиємо собі, як жиємо. Бог нас оберігає від зла, бо ми просили не допроваджувати нас навіть до спокуси. Не допроваджувати. Колись на одних реколекціях ми зробили з молодіжем е, такий, ну, тренінг, чи якийсь, я не знаю, як це назвати правильно, конкурс, може. Роздавали подарунки, але треба було е, витримати в мовчанні. І я, наприклад, приходжу і кажу, я тобі дарую шоколадку і буду тобі задавати питання, ти маєш мовчати. І якщо ти на всі питання будеш мовчати, я тобі даю шоколадку. І приходжу, як тебе звати, мовчи, скільки тобі років, мовчи, шоколадку любиш, да. Чорну чи білу, чорну, програв, хто тебе просив. Мовчати до кінця.
Було таке, що десять питань, двадцять питань задаю. Думаю, і шкода мені, знаєте, не купив. І кажу, все, ну як ти мовчиш, то я пішов. Ні-ні-ні, я виграв. Ні, ти не виграв, ти забалакав. Чому ця послідовність не впроваджує нас у спокусу? Ми навіть не хочемо думати про це, що ми можемо війти в якесь зло. А чому так? Тому що ми живемо в прощенні. Пробачення – це скинути з себе тягар. Пробачити, так як колись сказав один такий, ну, скажімо так, вчений дядько, пробачте своїм дітям, не зліться на них, не мстіть їм, але кохайте своїх внуків, тому що ваші внуки, ваші внуки покарають ваших дітей. Чому так? Наприклад, бо завжди діти як? Всі ви батьки, так знаєте. Тато то є, мама то є, а ще то дай, а там то, а вже доросле, малі діти малі проблеми, великі діти великі проблеми. Мамо, можна до клубу, не можна, о, ти мене все не пускаєш, що я не спитаю, то не можна, і поїхало, поїхало. І коли вони вже мають своїх дітей, вони вже починають думати, що мама і тато були праві. Я сьогодні зустрівся з гостями, які були з парафії у нас вдома, з Дунаєвець, з Каменю приїхали провідати мамусю. І чоловік розказує, що дзвонить до нього дочка і каже: тато, як я це сьогодні розумію, ти мені казав, що в мене одна дорога, а в тебе тисячу доріг. Я цього не розуміла. А тепер, коли моя дитина має, дівчинка, чотирнадцять-п'ятнадцять років, трубку не бере, питаю, де зі школи прийшла, прийшла, в хаті є, нема. Вона ходить одною дорогою, а в мене сто доріг. Де вона може бути? В подружки, в друга, ще десь там, пішла в кіно, загубила телефон, сто доріг. І допіру ця дитина, коли має своїх дітей, розуміє. І тому чому треба кохати своїх внуків? Тому що вони покарають ваших дітей, вони будуть з них пити кров тепер. А ви собі, як бабця, дідушка, тішитесь. О, хай тобі внуки віддячать, щоб ти поняла, що я в тебе хотіла, як ти була в мене дитина вдома. Так як я колись був на гостях одних і як то діти, знаєте, я дуже люблю, ну, як діти щось таке, ну, не, не в тоді, коли треба, не то, що треба, і ще не так, як треба говорять. Це просто шедевр. І каже один хлопчик до мами питання: мамо, а кров смачна? Я думаю, де ця кров? Ну, кров'янки нема, кашанки, там кишки не бачу. Ну, де та кров може тут бути на столі? А ми обідаємо. І ця мама каже, я не знаю, чи кров смачна. А чому питаєш? Або тато казав, що ти йому всю кров випила. І вона так неловко себе чувствує, ну ж ксьондз сидить, ну гості, ну якось неудобно. І вона каже, це в твого тата розуму нема.
А дитина каже, да-да, бо ти розум йому вже там того року з'їла, а тепер кров п'єш. І поки вона не вивела з хати, я думаю, я би ще багато чого знав. І тому пробачення. На чому полягає пробачення? Забутися це все. Я колись маму питаю, мамо, ти пам'ятаєш, як я там щось з своїм сусідом виробив і так далі? Мама каже, я не пам'ятаю. Я просто тебе дуже люблю. Я хочу запам'ятати те, що ти найкраще робиш. І ось як ми можемо зрозуміти всемогутнього Бога. Колись мене в Києві, в метро питають, я їду на Радіо Марія. Питає чоловік, ви ксьондз? Да, в мене є питання. Тоді вже це АТО почалося, це всі завірушки. Якщо Бог всемогутній, чому така біда? Я кажу, а в чому полягає Божа всемогутність? Розкажіть мені. Ну, Бог повинен все прекратити, втихомирити. Я кажу, ви знаєте, що Божа всемогутність є в такому, як це назвати, непорадність. Тобто Бог не може собі з деякими речами порадити. А чому? Я кажу, Божа всемогутність полягає в тому, що Бог не має пам'яті. Як це? Кажу, ну от, йдете до сповіді, і Бог забуває цей гріх. Багато святих казали, якщо приходить до тебе Ісус в якомусь видінні, вночі, вдень, коли ти спиш, чи щось тобі кажеться, ти запитай, ти хто? Ця з'ява каже Ісус, так? Ну то хорошо, то скажи мені, скільки я грошей вкрав на базарі. І якщо він тобі скаже, значить це не Ісус. Бо Ісус не пам'ятає. Він, як людина сповідається, він не пам'ятає цих гріхів. Просто це єдина всемогутність Божа, яка є неміччю Божою. Тобто Господь не дає собі ради з цими пам'ятями. Він просто в цьому моменті склероз, він не пам'ятає цього. І простити так, щоб забути, ми теж би хотіли, але ми пам'ятаємо деякі речі. Я теж пам'ятаю, що той то сказав, той там то сказав, той ще там щось зробив мені. Але відпустити, пробувати, намагатись. І тоді, коли ми це робимо, ми можемо сказати, Боже, пробач, бо я теж пробую простити. Якщо я пробачаю, я маю легкість. Бог мене такого святого оберігає від спокус, щоб я знову чогось не наробив. Це ми йдемо задом наперед. Дай нам хліб насущний. Якщо ми маємо що їсти, ми не ображаємось на Бога. Бог не є для нас боржником. Ми не кажемо, Господи, ти повинен, ти мусиш. Ні, у нас є що їсти. Справді, навіть якщо зараз якась біда на світі, ми маємо ще кусок хліба. Ми не маємо чого нарікати. Бог дає нам хліб, ми цей хліб маємо щоденний, бо воля Божа виконується. Якби ми хотіли по-своєму зробити, ми би були голодні. Уявіть собі, що дитина маленька вдома пробує собі зварити їсти. Поріже пальці, попечеться на вогні, переверне каструлю, зробить непорядок, навіть ну, поросята чи кури не будуть їли.
Якщо є воля батьків, дитина знає, що вона буде наїджена, тому що тато, мама прийдуть і зроблять так, як треба. Воля батьків має бути, воля Бога. Воля Божа може бути в тоді, коли тато і мама царюють вдома, а не коли дитина, син чи доця кажуть, я командир, має бути по-моєму, я вже дорослий, чого ви втручаєтеся в моє життя? І все, і тато, мама вже не мають царства. І тоді все решта йде під корінь. Бог повинен бути царем в нашому житті. А ми цара прославляємо. Ми кажемо «Віват Єсус», «Аве Марія», «Аве Цезар», кричали колись в Римі, в Колизеї. Ми прославляємо ім'я Бога. І прославляємо ім'я Бога і кажемо, нехай святиться Твоє ім'я, бо знаємо, що Бог є на небі. А небо – це не десь там в хмарах, тільки всюди, де є Господь. Всюди, де є Господь. Дитина не скучає за домом, якщо їдуть на канікули з батьками, хіба що їм вже давно хочеться побачитися з друзями. А так то дитина завжди тішиться там, де є батьки, там їй добре. Навіть якщо в дитинстві батьки переїжджають, бо є робота, бо хтось військовий, бо шукають праці, бо е, жили там, живуть там. Я по собі знаю, ну, знаю, тому що я вже не пам'ятаю цього. І насправді по сьогоднішній день, як дорослий вже чоловік, я цього справді не знаю. Мама була в невістках в Чарниводах, потім жили на Кшенжівці в Бебрівцях, потім мені було два роки, купили хату там, де ми зараз живемо, де багато з вас були. І сьогодні, щоб я собі згадав, де я був на старій хаті, чи я жив в Чарниводах недалеко фігурки Матки Боської, я в пам'яті не маю вже поняття. Бо в дитинстві легко міняти це все. Чому? Тому що там, де є тато і мама, там мені добре. Там, де є Бог, там є небо. Тому, коли ми молимося «Отче наш», завжди потрібно собі усвідомити, що Бог мене запрошує до себе додому. І там, де є Господь, мені завжди є добре, як вдома. І це називається задом наперед молитися «Отче наш». Задом наперед. Третій спосіб. Тому тепер остання думка, чому Пан Єсус підкреслює з цих сіми прохань тільки одну. Він же ж міг сказати, воля Твоя, нехай буде царство Твоє. Тому що це дуже важливо. А Ісус каже, якщо ви пробачите, Бог пробачить. Якщо ви не пробачите, Бог не пробачить. Чому так? Тому що слово пробачення означає не тільки я сказав, що я прощаю, да? Це привичка. Ой, вибачте, будь ласка, та нічого не сталося. Це обман, звісно, що сталося. Сталося, дуже сталося. Але пробачити – це відпустити.
Щоб ця біда, яка сталася, вазон розбили, лампочка згоріла, зашпортнулися, впали, вдарились, бо хтось ножку підставив. Поки ми це все пам'ятаємо, це є тягар. Якщо ми це віддамо, ми є свободні, вільні люди. І тому навіть, якщо Бог каже, любіть ворогів ваших і так далі, для мене, наприклад, скажу особисту думку, таку суб'єктивну, зараз молитися в цей час «Ойче наш» свідомо дуже важко. Тому що коли кажу «Ойче наш», а не мій, то цей «Ойче» він і для поляків, і для росіян, і для французів, і для німців, і для українців він є «Ойче». І я думаю, ну чого ж ти «Ойче» теж для тамтих? Чого ти «Ойче» для циган, які мене щось там обдурили, чи щось вкрали? Чому ти «Ойче» теж для бандитів?